Вітаю, шановні друзі! Сьогодні двадцять сьоме березня. Похмурий, але теплий день. Ось я нарешті дійшла до своєї зеленої сантоліни. Як бачите, вона зовсім зараз не зелена, вона вся померзла. <clears throat> От. Але я вам хочу показати, що це померзли тільки листочки і гілочки зверху трошки підмерзли. Але вона вже починає відростати. Ось дивіться. Бачите, зелені листочки йдуть. Я її зараз отак низесенько так обріжу і покажу вам результат.
Ось взяла сік.
Секатор і починаю обрізати. Отак, до зеленого. Та я навіть і зелене обрізаю, її треба найнижче обрізати, щоб був гарний культурний кущик, такий як оцей. Але бачите, якщо дуже високо обрізати, то кущик тоді трохи неохайний і розпадається. Я одною рукою тримаю телефон, знімаю, а другою ось показую, бо інколи мені кажуть, а чому ви не показали сам процес? Що тут показувати процес? Ну, обрізаю та й обрізаю, дивіться. Ось отако беру. І все тако чистенько, чистенько, чистенько. Отак, чик, чик, чик. Ось дивіться, вже скільки почикала. От. Зараз почикаю весь і покажу вам, що з того вийшло. Вона проросла з сусідського города, перелізла під неї пирійка. Це не страшно. Є дуже гарний гербіцид, називається харума. І я її пізніше побризкаю цією харумою, і все пропаде. Е, Сантоліна лишиться, а пирійка вся пропаде.
десять хвилин.
І робота скінчена. Ось дивіться, який я зробила такий акуратний кущик. Я пожертвувала такими товстими довгими стеблами. А ви, якщо у вас є маленька сантоліна, ви її зразу стрижіть дуже коротко. Ну, тако сантиметрів вісім, не більше, щоб вона потім... Сантоліна довго, оця зелена, то взагалі росте в мене була більше десяти років, тоді я її викинула, бо вона мені вже там заважала в тому місці. Вже яблуня за, те, за той час виросла. <laughs> Я садила, ще сантоліна була, ой, яблуня була маленька, посадила сантоліну, а тоді яблуня в десять років росла здоровенна, і під нею та здорова сантоліна, та я її викинула. Так що ця сантоліна зелена, вона обмерзає на зиму, але потім гарненько відновлюється. Ось бачите, все віднови-, відновиться. Це я пирійку вирвала тут, просто щоб вам було гар-, гарно видно. От. Так що обрізайте, друзі, сантоліну, не шкодуйте її, і буде гарний охайний кущик. Всього найкращого, друзі.